Книга Ісуса Навина, глава дванадцята. А оце царі того краю, яких побили Ізраїлеві сини, і посіли їхній край по тім боці Йордану на схід сонця, від Арнонського потоку аж до гори Гермон та весь степ на схід. Сигон, цар Аморейський, що сидів у Хешбоні, що панував від Ароеру, що над берегом Арнонського потоку, і середина потоку, і половина Гілеаду, і аж до потоку Ябоку, границі синів Амонових, і степ аж до озера Кінроту на схід, і аж до Степового моря, моря Солоного на схід, дорогою на Бет-Гаєшимот, і від Теману під узбіччям Пізгі, і границя Ога, царя Башанського, із остатку Рефаїв, що сидів в Аштароті і в Єдреї, і що панував на горі Гермон, і на Салха, і на всім Башані, аж до границі Гешурейської та Маахатейської, і половина Гілеаду, границя Сигона, царя Хешбонського. Мойсей, раб Господній, та Ізраїлеві сини повбивали їх. І дав його Мойсей, раб Господній, на спадок Рувимовому та Гадовому та половині племени Манасіїного. А оце царі того краю, що повбивав Ісус та Ізраїлеві сини по той бік Йордану, на захід від Баал-Гаду в Ливанській долині, аж до гори Халак, що підіймається до Сеїру, і Ісус віддав її Ізраїлевим племенам на спадок за їхнім поділом, на горі і в Шефілі, і в Араві, і на узбіччі, і в пустині, і на півдні, хітеянина, амореянина, і ханаанеянина, перізіянина, і хевеянина, і євусеянина. Цар Єрихонський один, цар Гайський, що збоку з Бет-Елу один, цар Єрусалимський один, цар Хевронський один, цар Ярмутський один, цар Лахіський один, цар Єглонський один, цар Гезерський один, цар Девірський один, цар Гедерський один, цар Хоремський один, цар Арадський один, цар Лівенський один, цар Адуламський один, цар Макецький один, цар Бет-Елський один, цар Тапуахський один, цар Хеверський один, цар Афекський один, цар Шаронський один, цар Мадонський один, цар Хацорський один, цар Шімронський один, цар Аш... Ахшавський один, цар та Таанахський один, цар Мегіддівський один, цар Кедеський один, цар Йокнеамський при Кармелі один, цар Дорський при Нафат Дорі один, цар Гоїмський при Гілгалі один, цар Тірцький один. Усіх царів тридцять і один. Амінь.